Всім добрим людям, доброго часу. Виходжу в невеличкий ефір для того, щоб поспілкуватися на тему стосунків та розповісти вам деякі життєві історії, реальні історії, які, я думаю, що можуть допомогти в цьому напрямку. До речі, тільки що закінчився мій ефір, де ми з багатьма людьми спілкувалися про цей час, про те, що ми можемо створювати, про те, що ми маємо саме на сьогодні брати дуже багато відповідальності за те, яке буде наше майбутнє життя, і не опускати наші руки і не вважати, що все десь там вже намальовано, кимось намальовано, що наша життєва історія вже заздалегідь прописана, що ми всі маємо вже а, певну таку дорогу і що там вже все відомо, хто буде з нами поруч, скільки ми будемо поруч, які будуть наші стосунки. Я не прихильниця цієї теорії, я дуже щира і дуже відверто вважаю, що кожна людина створює прямо тут і зараз свою власну долю, яку побачить в майбутньому. Вона створює, вона створює, може змінити в моменті різні-різні реальності. Дійсно є можливість різних-різних аспектів. Якщо ти зробиш цей крок, то буде проявлена одна ідея. Якщо ти зробиш наступний крок, то буде проявлена інша ідея. Якщо ти по-іншому будеш поводитися ще не так, як раніше, то буде проявлена третя ідея. І таких можливостей, таких, знаєте, як кажу, світів, коли ми можемо побудувати іншу свою власну історію, їх існує безліч. І кожного разу ми кожним своїм кроком вирішуємо, що далі буде створено. І це стосується особливо стосунків. Хочу сказати, що зараз, здебільшого жінки особливо, дуже багато в мене клієнтів жінок, які приходять, і в них запити дуже-дуже схожі. Вони стосуються саме стосунків з коханою людиною. І одні просто хочуть створити ці стосунки. До речі, це не тільки молоді дівчата. Приходять, є в мене дівчата, яким там за двадцять років, і вони просто розповідають свою історію, то з одним хлопцем зустрічалася, то з іншим хлопцем зустрічалася. Як же ж нарешті мені знайти того, <laughs> того єдиного, яке, яке, яке моє щастя, да, яке буде моїм щастям.
Приходять жінки, які вже були одружені, які розлучені і зараз шукають також свою пару, свого партнера. Є жінки, які одружені, але зараз вони знаходяться на відстані і через війну, і зараз змушені підтримувати ці стосунки. Їм дуже важко, дуже тяжко, оскільки, звісно, що багато ось в голові багато різних думок, до, до того ж є всі ці стреси, дуже-дуже жахливі події, які відбуваються. І вся ця атмосфера, всі ці обставини, вони, звісно, давлять і не дають можливість бути в розслабленні, бути в довірі до світу. І починаються оці качелі: а я, а ти, а ти мав, а ти мала. Да, мав би зробити, а ти мала би зробити, таке інше. Це стосується, звісно, і нашого шлюбу, стосується життя у родині. Тому тема стосунків дуже-дуже на сьогодні така актуальна. Ми будемо її ретельно розбирати на нашому курсі. Він починається одинадцятого листопада, якраз одинадцяте одинадцяте, така, знаєте, умовна дата, де ми зможемо з вами почати нашу дорогу до себе і дорогу до нашого партнера. Буду, буду давати на цьому курсу дуже важливі речі до того, щоб ми ось тут прийшли в нашому ментальному плані, щоб ми усвідомили, бо людина може щось змінити, коли вона усвідомлює. Маленька дитинка багато чого не усвідомлює, тому їй що розповідає, що не розповідає якісь математичні алгоритми, вона ще до цього не доросла, вона просто не зрозуміє. Тому ми будемо як на ментальному плані це все з вами проходити, як це працює, що можна зробити. Так, в плані емоційному, щоб ми могли впоратися з нашими станами, побачити це все, спостерігати за цим і змінювати. І, звісно, що будемо працювати також з нашим тілесним рівнем, бо наше тіло дуже багато всього запам'ятовує. Воно запам'ятовує напруження, навантаження, наше тіло запам'ятовує розслаблення. Якщо ми навчимо наше тіло а, дійсно бути, відчувати, розслаблятися і частіше, не просто раз на рік, коли ми про це згадали, але частіше це робити, нам буде легше. А якщо ми будемо в цьому стані спокою, рівноваги, то ми будемо з цими станами йти до наших партнерів, будемо йти до наших дітей, в нашу родину. Нам буде, звісно, що значно легше будувати, створювати цей простір, ці родинні зв'язки, ці стосунки. Але на цьому ефірі хочу вам розповісти про справжні історії, з якими приходять жінки, чи які я чую від своїх знайомих, вони також щодо стосунків. І перша історія, вона буде стосуватися того, що одна дівчина, з якою ми дуже давно вже знаємо одна одну, вона якось запитала мене щодо того, що як же ж мені створити ці стосунки, коли до мого берега припливає <laughs> те, що мені не потрібно. І вона розповідала про те, що в одних стосунках не влаштовувало одне, в інших стосунках з молодий, з молодим хлопцем не влаштовували ще одне щось, в третіх стосунках, тобто було вже декілька а, таких, знаєте, життєвих історій в цій дівчині, і кожного разу вони розходилися. І коли ми з нею почали працювати над цими паттернами, то що таке паттерни? Це ті програми, ті наші твердження, які не дозволяють нам рухатися далі. Ми проходимо їх кожного разу одне коло, потім інше коло, трошки, трошки обличчя змінюються, трошки слова змінюються, які ми чуємо, трошки інша, інша умова, інша, інша якась, знаєте, атмосфера. Вас можуть водити в один ресторан, потім змінюється інше кафе, чи це природа, чи ще, але суть сама не змінюється. Тобто жінка залишається незадоволеною та не отримає дійсно тієї насолоди від стосунків і сама не може розкритися і дати своєму партнерові те, що вона дійсно може дати. І коли ми розібрали всі ці речі, то з'ясувалося, що дуже-дуже багато є питань, які саме у цієї жінки, дівчини, не у хлопців, а саме у цієї дівчини стосуються її тверджень щодо того, що вона не може бути щасливою до тих пір, поки вона не зустріне свого хлопця, який буде дуже-дуже класно заробляти і давати, дарувати їй якісь дійсно класнючі-класнючі речі. І я хочу сказати, що це твердження було настільки сталим, настільки постійним, що як тільки вона дізнавалася чи розуміла, що ця людина не дарує їй якісь речі, вона повністю робила так, що це через її незадоволення ці стосунки руйнувалися. І я хочу сказати, що коли ми даємо шанс, коли ми розуміємо, що у людини могла бути своя життєва історія, що чоловік, він сам по собі може бути дуже щедрий, але він не знає, що для вас це важливо. Він не знає, що для вас це буде також проявом любові, якісь подарунки, якісь речі, що стосуються уваги. Про ці речі обов'язково ми розмовляємо. І коли вона в своїх стосунках, яких зараз знаходиться, почала про це розмовляти зі своїм молодим, так, молодим хлопцем, зі своїм чоловіком, коли вона почала розмовляти, коли для нього це був дійсно розширені такі очі, він каже, так чого ж ти мені не казала до цього? Я ж це можу тобі давати, я просто не при-, не придавав значення, що для тебе це може бути важливо. А нам здається, що інша людина має про все здогадатися, що інша людина має вже апріорі Бути, бути навчена цьому. Але, знаєте, ми нібито стаємо суддями цій людині. Ми не знаємо, яким чином ця людина проходила свій життєвий шлях. Чи були в нього такі історії, де він бачив, що його батька, батько дійсно турбувався про маму саме таким чином. Можливо, в його сімейній історії дуже важливі речі були не про подарунки, а важливі речі були, наприклад, про сумісний час, про виїзди на природу, про якісь посиденьки домашні. Для, для нього це прояв любові, а не якісь конкретні там речі чи подарунки. Але якщо для вас це важливо, про ці речі треба розкривати рота та казати, для того, щоб ви зрозуміли один одного, для того, щоб він почув, що вам важливо, а ви дійсно змогли це висказати. І тоді, можливо, да, якщо не існує інших речей, але звісно, що є і інші речі, ви будете поступово рухатися не один від одного, а один до одного, що ви будете розповідати, що вам важливо, він буде розповідати, що йому важливо. Ви будете слухати його, він буде слухати вас. І тоді всі ці прояви, коли важливо вам щось і йому, вони будуть виходити з вашого серединного рівня, з вашого несвідомого на поверхню. І вам не потрібно буде коло за колом проходити це все, бо ви просто апріорі раз побачили, кинули, раз побачили, кинули, не підходить, ще раз побачили, кинули, не підходить. То, можливо, вам же простір і давав тих людей, які можуть турбуватися про вас, хочуть турбуватися про вас, але вони ще не знають як. Я зараз розповіла історію молодої дівчини та молодих хлопців, так, які з нею були. І звісно, що коли ми вже з часом вже доросліше, ми бачимо це все, то ці історії можуть змінюватися, бо у молодих це одне, у більш людей старшого віку це вже інше. І чим далі, тим ми дійсно стаємо мудрішими, ми стаємо більш розумнішими, але дуже багато разів не даємо можливості іншій людині показати своє ставлення до себе. В нас немає цього терпіння, в нас немає дійсно цієї ніжності і розуміння того, що у іншій людині може бути взагалі інша історія, інший досвід, і він просто не знає як. Чи, я, якщо ми кажемо про чоловіка, чи жінка, вона просто на сьогодні не може, не може це проявити і показати. Бо в її історії, наприклад, це вже наступний приклад, коли жінка каже, що це також, знаєте, образ моїх клієнток, про які я розповідаю, бо не одна така жінка приходить на консультації, яка каже, що я ніколи про це не розмовляю.
Бо я не хочу причиняти, давати іншій людині а, якусь таку біль. Мені страшно, що він зараз образиться і що все піде шкереберть. І вона закривається, вона ховає свої дійсно щирі відчуття, почуття всередині. Вона не розповідає, коли їй щось не подобається, бо боїться осуду, бо боїться, що вона не буде почута своїм чоловіком. І вона каже, я хочу, щоб я була для цієї людини деяким таким взірцем. Але, знаєте, цей ідеал, який ми створюємо, він потім має іншу сторону. Коли ми стаємо незадоволені, коли ми боїмося проговорити якісь речі, що людина нас не почує. І ми це не промовляємо, тримаємо роками в собі, а на тому кінці людина навіть не здогадується. Їй здається, що все добре, що все класно, що тебе все влаштовує. Ми не розмовляємо про секс, ми не розмовляємо про ті речі, від яких нам класно і навпаки, від яких нам погано. Ми боїмося розкривати свого рота щодо моментів, пов'язаних з фінансами в нашій родині, щодо того, що ми хочемо, щоб чоловік якісь речі робив чи навпаки не робив. Ми про це не розмовляємо. І ця оця друга історія розповідає про те, що незважаючи на те, що ми можемо бути дуже хорошими, дуже добрими, дуже класними людьми, в звичайному житті ми стаємо маленькими дітками в родинних стосунках, бо нас навчили з дитинства. Якщо ти мовчиш, то ти класнюча. Якщо ти не проявляєшся і тихенько сидиш, то, значить, батьки можуть займатися своїми справами і все буде добре. Бо якщо ти будеш про це говорити, то значить ти можеш батькам чи якимось іншим значущим людям переносимо це все на свою родину, на своїх чоловіків. Тобто ти можеш завадити, чи ти можеш їх зайвим часом потурбувати, а це ж не добре. Чи ти можеш якісь ще інші речі зробити так, що їм буде не так спокійно, чи не так дійсно якось радісно. І коли ми починаємо підіймати це все всередині себе, то дійсно з'ясовується, що куча всього в минулому є те, з чим потрібно працювати сьогодні. І тоді ж наші стосунки, вони стають дійсно більш відкритими, вони стають дійсно більш добрими. Але це про те, коли я підіймаюся з усіх своїх різних а, дитячих, так, якихось патернів, з якихось своїх тверджень, я підіймаюся на рівень дорослої жінки, жінки, яка себе поважає, жінки, яка дійсно готова йти в це спілкування на рівних. І партнера ми бачимо на рівних, не вище нас, але й не такого хлопчика, якому потрібно постійно нагадувати, розповідати, як жити. І ось дві дорослі людини зустрічаються, і вони починають цей контакт між собою, розповідати, що мені важливо, а що мені важливо, що б тобі хотілося, а що б тобі хотілося. А як ми зараз разом це можемо зробити, так, щоб при цьому було добре і тобі, і тобі. Можливо, давай спробуємо один раз так, другий раз там, другий раз так. І будемо відчувати, як при цього. Але це є обмін енергією і діалог. Це є не закриття. Це не коли ми ховаємося в свої будиночки, і потім з роками виявляється, що поруч знаходяться зовсім, зовсім різні та чужі люди. Цей невеликий ефір був про стосунки. Більш детальніше будемо з вами проходити всі ці речі, виявляти, повертатися до себе і витягати на поверхню все те, що нам дає рухатися далі в наших сімейних стосунках. І незважаючи на те, чи зараз ви одружені чи ні, чи є поруч кохана людина чи ні, ми будемо створювати на майбутнє ті стосунки, які обов'язково проявляться. Бо як я починала з самого початку нашої зустрічі, я не вірю в те, що дорога у людини вже однозначно намальована. Кожного разу ми створюємо свою нову дорогу і у особистому житті, і у нашому житті з коханою людиною. Кожного разу ми можемо обирати, що ми хочемо бачити завтра, і створювати причини та наслідки. І коли ми створили ці причини, то ми обов'язково побачимо з вами наслідки. До побачення! Інформація щодо курсу буде також додатково. Дивіться під відео, дивіться пости. Та буду рада вас бачити, буду рада йти разом з вами та бачити навколо себе щасливих жінок. Бо з кожним роком в своєму просторі я бачу дійсно більше і більше таких неймовірних жінок, красунь, які створюють власними руками свою долю. Обіймаю вас і до зустрічі!